Приїхала посилочка. Опа. І так, продовжую робити ремонт. Вже ось так заробив вікна. Наніс в два шари спеціальну захисну масу. Це парогідроізоляційна мастика. Так, і ще хочу зробити, ось взяв такий стеродур і хочу утеплити ще отам зверху. Зараз зробимо, покажу. Ось також тут промазав всі примикання ось тут. Ну, це вже в наступному відео, як я буду їх робити. Зараз підганяємо наші детальки, підрізаємо їх під розмір і вирізаємо під оці тримачі. Підігнали під розмір. І зараз так пробиваємо, щоб відпечаталось у нас ці тримачі. Печатали, щоб їх підрізати. Ось, зробили ось такі виступи. І зараз будемо наносити піну. Так само і наносимо сюди. Я ще даю в уголочок, щоб було прям взагалі все супер. Коли нанесли, чекаємо хвилину і приклеюємо. Ми вирішили не закінчувати на досягнутих результатах і перейшли ще на бокові відкоси. Я їх так само вирішив утеплити. Ось, щоб було взагалі прям топ-топ. Зараз ми з помічником Нанесли клей піну, зачекали по інструкції хвилину і добре її притискаємо. Все. Це прям буде вже відкоси, прям теплі-теплі. Все, друзі, закінчив я роботи по вікнам. Тепер ось так вони у нас виглядають. Повністю утеплив бока, верх. Це в кожній кімнаті. Ось так тепер у нас утеплені вікна. Тому підписуйся на канал. Далі буде дуже багато корисної інформації. До наступних відео.